Люди не розуміють, що відбувається, пересічні українці. Багато моїх колег в тому числі не розуміють. Чи багато політологів розуміють, що відбувається?
Ну, я думаю, що кожен з колег розуміє по-своєму, дає свої інтерпретації. Моя версія полягає в тому, що є загальні спільні причини от в цій кадровій революції, яка зараз відбувається, але в кожному конкретному рішенні є також своя логіка. Хоча деякі рішення – це такий ланцюжок кадровий. Ну, простий приклад. Призначення Шмигаля міністром енергетики, воно звільняє посаду міністра оборони. На цю посаду має бути призначений Михайло Федорів, звільняється посада міністра цифровізації. Ну і от треба <laughs> призначати на всі ці посади, які звільняються. Буданов призначається керівником Офісу президента, звільняється посада керівника ГУР Міноборони. Призначається на цю посаду колишній керівник Служби зовнішньої розвідки України, ну там треба призначити. От бачите, такий ланцюжок. Але якщо загальні причини, на мій погляд, перша загальна причина от всіх цих масових кадрових перестановок і призначень полягає в тому, що таким чином президент Зеленський демонструє нові підходи оновлення державної влади, причому таке масштабне оновлення. Це друга спроба насправді. Перша була ще влітку, зміна уряду, але тоді це не сприйняли як реальне оновлення влади, сприйняли як формальні перестановки, ну, прем'єром стала перший віце-прем'єр, більшість членів уряду залишились і так далі. А зараз, особливо після звільнення Єрмака, треба було продемонструвати суспільству, що до влади приходять нові люди з новими підходами. Безумовно, Буданов, Федоров і інші, вони не є новими людьми в системі влади, але їх асоціюють з новими підходами. Звісно, що політика Буданова в Офісі президента буде інакшою, і стиль, модель керівництва, ніж це було у Єрмака. Хоча і Буданов, я думаю, буде дуже потужним керівником цього офісу, впливовим керівником офісу. І з цим буде пов'язана ще одна причина призначення всіх цих призначень. Але от Федоров нові підходи до оборонної політики, до оборонного виробництва, технологізації цього процесу і так далі. В умовах відсутності виборів дійсно потрібно було продемонструвати оновлення влади. І Зеленський, скажімо так, входить в новий рік з новими кадрами. Оце теж так, майже як гасло. Друга причина.
Те, про що сказав сам Зеленський, це посилення ефективності тих державних інституцій, які займаються, перш за все, обороною, сектором безпеки. Війна продовжується. На жаль, поки мало підстав вважати, що вже найближчим часом війна може закінчитись, і нам треба готуватися до посилення спротиву російській навалі. І тому потрібні нові підходи до оборонної політики. І саме цим мають займатися от особливо такі люди, як Буданов, Федоров. Інша річ, от по Малюку. Тут не зовсім вписується саме рішення по звільненню Малюка, голови СБУ, з цієї посади. І було багато критики за це рішення і пропозиції не звільняти Малюка. Але Зеленський вирішив інакше. І от тут ми підходимо до третьої причини. Загальної причини от всіх цих змін, перестановок кадрових. На мій погляд, Зеленський от такими змінами демонструє, що саме він є ключовою фігурою у владі. Саме він вирішує, хто де на якій посаді буде працювати. От буде Малюк головою СБУ чи не буде. Будуть вирішувати не генерали, які проти цього, а буде вирішувати він, хто буде головою СБУ. Де буде працювати Буданов, де буде працювати Федоров, Шмигаль, буде вирішувати президент. Плюс от призначення Буданова на посаду керівника Офісу – це теж демонстрація того, що президент не послаблений, президент посилюється, посилюється його вплив на систему влади. І це, можливо, головний сигнал, який хоче надіслати президент Зеленський політичним елітам всередині країни. Тут вже внутрішньополітична мотивація всіх цих кадрових рішень. Але в кожному конкретному випадку є і своя логіка. Ну, цікавий теж момент, на що зверну увагу. Дивіться, три людини, яких називали хто революціонерами в лапках, хто заколотниками в лапках. Тих, хто був причетний до звільнення Єрмака: Буданов, Федоров, Малюк. Ну, ще були парламентські діячі, ну, їх важко зараз перекинути кудись в інший сектор. Зараз, до речі, від парламенту буде залежати реалізація деяких кадрових ініціатив президента. І от, до речі, наступний тиждень, я так розумію, або трохи пізніше, саме в парламенті буде вирішуватись доля цілої низки кадрових призначень, кадрових рокіровок президента. Так от, три людини причетні до звільнення Єрмака. Зараз от всі вони отримують нові посади. Вони залишаються в команді президента, але будуть на нових містах або в новому статусі. І мені здається, це теж не випадково. Таким чином, президент демонструє і представникам своєї команди, що вони будуть разом з ним, а на яких посадах, з якими функціями, з яким статусом буде вирішувати саме він, а не хтось інший. Це, до речі, певна нейтралізація посилення впливу деяких людей всередині своєї команди. Так що всі ці от кадрові зміни, вони мають такий багатофункціональний характер.
Буданов, наскільки я розумію, змінює посаду очільника розвідки на посаду керівника офісу. А чи співмірно це?
Ну, безумовно, це різні функції, різні задачі. З точки зору посилення політичного впливу, безумовно, на новій посаді вплив Буданова буде більший. Інша річ, йому доведеться займатися новими справами, і ми не знаємо, наскільки він готовий. Тому що все ж таки розвідка, диверсійна робота, війна – оце професійний фах Буданова. Він отримав, безумовно, на цій посаді і великий політичний досвід. Але робота в Офісі президента, вона більш бюрократична, більш адміністративна, там багато суто політичних функцій. Безумовно, це буде новий досвід для Буданова, це може посилити його політичний вплив. І звідси версія, яка теж є дуже популярною, навіть є дві версії. З одного боку, хтось вважає, що Зеленський таким чином нейтралізує Буданова як потенційного конкурента на президентських виборах. Хоча насправді головний конкурент для Зеленського не Буданов, а Залужний. Але от інша версія, ну вона багатьма розглядається як більш вірогідна, що таким чином Зеленський нібито готує собі спадкоємця, наступника. І він має пройти обкатку в Офісі президента. Він і посилює вплив президента зараз. Він виступає, виходячи з свого статусу як колишнього керівника одної з найбільш потужних спецслужб, фактично виступає як і певний гарант безпеки для Зеленського і на сьогодні, і на майбутній період. Але в той же час, таким чином, нібито Буданов готується до того, щоб замінити Зеленського. Ну, виглядає це конспірологічно і, на мій погляд, не зовсім обґрунтовано. Але, тим не менш, те, що вплив Буданова може посилитись, це так. А може і вийти навпаки. Якщо у Буданова не вийде, ну, тоді, да, він як перспективний політик може, що називається, вийти з гри і буде певною мірою нейтралізований не тільки з боку Зеленського, а й з боку його політичних опонентів. Тому питання тут відкрите. Тим не менш, на даний момент більшість коментаторів сприймають призначення Буданова як дуже сильний крок президента, який посилює вплив президента і, з іншого боку, посилює і розширює вплив самого Буданова на новій посаді, тому що, ну, у нас посада керівника Офісу президента завжди потенційно є впливовою, а далі, наскільки є впливовим її, скажімо так, очільник, хто на цій посаді працює. Але лише практика покаже, наскільки дієвим, наскільки впливовим стане Буданов на новій посаді. А от ГУР може втратити, да, оце точно можна сказати.
Так.
І багато хто з коментаторів побоюється, що ефективність ГУР може стати менше без Буданова. Хоча я думаю, що Буданов все ж таки збереже вплив над своїм рідним відомством. Його очолює теж професійний розвідник Олег Іващенко. Він був заступником і Буданова, ну і навіть і до Буданова працював в цьому відомстві. Але тим не менш, ну, такого авторитету, як Буданов, жоден з попередніх керівників ГУР Міноборони ніколи не мав. І тому, безумовно, для ГУР це втрата.
Угу. Політикам, ще раз, аби підсумувати все те, що ми з вами проговорили, політикам притаманна певна гнучкість, а військовим така певна холодна чіткість, тобто або біле, або чорне, або так, або ні. І от це може бути або стане проблематикою, ще ж в тому числі, що один в полі не воїн, тобто він повинен привести якусь команду, якихось людей з собою, які б йому допомагали, а це, напевно, теж військові, тобто не політики, ну, якщо правильно сказати, інша ліга.
Ну, насправді, да, новий керівник часто приводить з собою і нових представників команди, але тут в чому нюанс з Офісом президента? Хто працює в Офісі президента, визначає сам президент. Головний в Офісі – це президент. А керівник Офісу, умовно кажучи, це виконавчий директор. Безумовно, я думаю, що, ну, як мінімум на зміну деяких заступників Буданов може вплинути. Але, от, наприклад, призначення Кислиці, воно теж показово, першим заступником голови Офісу президента. І тут, до речі, от ми бачимо підхід президента. Одну функцію голови держави, функцію головнокомандувача буде забезпечувати Буданов, військові політичні питання, а іншу функцію, зовнішня політика, міжнародні справи, буде забезпечувати професійний кадровий дипломат Сергій Кислиця. І він стає першим заступником керівника Офісу президента. До речі, це свідчить про те, що вплив на зовнішню політику, як і раніше, вирішальний вплив залишиться саме в Офісі президента. Не всім це сподобається, безумовно, але, ну, от при Зеленському саме така ситуація, саме така практика. Певні кадрові зміни, я думаю, в Офісі президента будуть. І я не виключаю, що Офіс хоча б частково, поступово, можливо, не відразу, не офіційно, не формально, але може стати такою, я б сказав, центральною воєнною адміністрацією України. В умовах воєнного часу, ну, мабуть, в цьому є певна логіка, але якщо така трансформація відбудеться, я думаю, не всім це сподобається, навіть в Офісі президента. Тим не менш, я згоден з вами, да, саме підходи до управління притаманні військовому, які є у Буданова, от чіткість, накази, жорсткість виконання. Ну да, Буданов це може привнести і в офіс, і це може змінити і внутрішню ситуацію в Офісі президента. Подивимося, як це вплине на стосунки з іншими державними інституціями. Мені здається, Буданов тут вже має великий досвід. Він на чолі військової розвідки контактував і з бізнесом, і з політиками, з різними державними інституціями, тому тут йому вчитися не треба. Але все рівно тут трохи інші взаємини. І тому я думаю, що тут все рівно треба буде адаптуватися Буданову до нової роботи і до нових методів управління.
Угу. Ще одне потенційно цікаве призначення. РБК Україна повідомляє, Зеленський шукає нові формати роботи служби зовнішньої розвідки. З цим пов'язана його сьогоднішня зустріч з екс-головою МЗС Дмитром Кулебою. Дмитро Кулеба у себе в пості написав, щось таке там говорили про Україну. Ну так, розпливчасто достатньо. Думаю, ну говорили і говорили прекрасно, що нам про це повідомили. Але цікаво так, що дипломата в службу зовнішньої розвідки, розвідника на офіса президента. Ну, тобто, якісь такі цікаві рокіровки відбуваються.
Ну, це дійсно так. Виглядає незвично, і тут є питання, наскільки це спрацює. Але щодо служби зовнішньої розвідки, насправді це не в перший раз таке. Ну, я нагадаю, що у нас, наприклад, очільником служби зовнішньої розвідки був Олександр Литвиненко. Колега, до речі, професійний політолог, хоча я думаю, що він був причетний до безпекових справ. Я знаю, що він працював і в апараті Ради національної безпеки та оборони України, але був і директором, заступником директора Національного інституту стратегічних досліджень. Все ж таки більше як професійний політолог він працював, хоча, ну, подейкували, що у нього було і звання в Службі безпеки України. Але от його президент призначив, і він на певний час керував цією службою, хоча він не був професійним розвідником. Тому такі прецеденти у нас вже були. Інша річ, що, ну, дійсно це виглядає трошки інакше. Все ж таки для того, щоб працювати в цій сфері, ну, потрібен хоча б певний досвід роботи в спецслужбах, от як це було і у Олександра Литвиненка. Тому, да, тут питань більше, ніж відповіді, але оскільки йдеться про аналіз міжнародної інформації, про роботу за кордоном, там є робота таємна, наші агенти за кордоном, делікатна справа, тому тут я нічого не можу коментувати. Але і аналіз міжнародної інформації, як закритої, так і відкритої. І тут якраз Дмитро Кулеба може бути доречний. Інша річ, наскільки він сам готовий до такої роботи. Тим не менш, ну, президент, от він, да, схильний до таких нестандартних кадрових кроків. І от ці ротації, як він каже, ну, в шахах є такий термін рокіровка, перестановки фігур на різні позиції. В даному випадку Я думаю, що це вже кадровий стиль Зеленського, коли він може людей з різним фахом ставити на нові позиції в інших відомствах. І, можливо, це такий креативний підхід. Не завжди це спрацьовує, як свідчить практика, але президент шукає якоїсь нової якості. Тому по службі зовнішньої розвідки у мене є питання. Я тут не думаю, що це найкраще рішення. Краще використовувати Кулебу за фахом в дипломатичній сфері. Але, ну, у президента можуть бути інші кадрові підходи.
Моя думка заключалась в тому, що, дивіться, антагоністи Єрмака, те, про що ви сказали, трошки розвину цю думку, вони тепер раніше, вони, умовно кажучи, не були відкликані або відхилені від президента, але, ну, щось там пішло не так. Не зовсім, там, наприклад, Буданов в цьому контексті не дуже корелює, а от пан Кулеба, ну, так, він тихо відійшов, сказав, ну, окей.
Кулеба не був, я перепрошую, Кулеба не був антагоністом Єрмака. От три умовних заколотники, <laughs> як, ну так їх і називають, революціонери чи заколотники.
Ну, пан Кулеба казав, що не без Єрмака відбулося його відход.
Ні, ну там інше. Там, я думаю, вирішальну роль відіграв сам Зеленський. Тут не думаю, що Єрмак... У Кулеба 4 роки працював з Єрмаком, без проблем. 4 роки. І не було жодних проблем. Я не чув жодної інформації про якісь проблеми, протиріччя між Кулебою і Єрмаком. Кулеба знав всі правила гри, не втручався, там не заважав Єрмаку працювати на американському напрямі і так далі.
Я до того, що, пане Володимире, я до того, що був пан Єрмак і були певні скандали по лінії корупції, і були ті люди, які, ну, не дуже приживалися при пані Єрмаку. А тепер пана Єрмака нема, але цих людей ми беремо і конкретно розглядаємо як потенційно не просто нових, а тих людей, яким можна довіритися, виходить так, тому що вони не замішані були в цих ділах.
Більше того, саме Буданов, Федоров, Малюк були причетні, як свідчать різні джерела, до звільнення Єрмака. Саме вони переконували Зеленського, ну там ще були Стефанчук і Арахамія, що вони переконували Зеленського, що треба звільнити Єрмака. І тому зараз, от, наприклад, призначення Буданова керівником Офісу президента, в першу чергу, певною мірою призначення Федорова, все це свідчення того, що не Єрмак керує країну, як багато хто вважає із залаштунків, а керують нові люди. Люди, які були проти Єрмака, представники іншого політичного табору, можна так сказати. І таким чином Зеленський теж демонструє зміни, що прийшла нова доба, нова політична епоха, вже інші методи будуть використовуватися, епоха Єрмака закінчилась. Оце такий політичний сигнал. З іншого боку, вони будуть на нових посадах в інших відомствах. І замість того, щоб впливати з своїх насиджених місць Там, де у них найбільший ресурс, найбільший вплив, особливо от у Буданова, у Малюка, вони змушені будуть адаптуватися до нових позицій, до нових посад, до нової сфери діяльності. Тому вони будуть скоріше інструментами президента, а не самостійними автономними керівниками. От в цьому я теж бачу певний сенс от тих кадрових перестановок, які відбулися. Таким чином президент демонструє і цим людям, і політичним елітам, що саме він головний. Він є ключовою фігурою системи влади, яка вирішує, хто, де і як буде працювати. Так що тут є внутрішня політична логіка, але в той же час він хоче зберігати всіх цих людей, тому що ну, дійсно люди талановиті, які продемонстрували свої здібності, свою управлінську ефективність, і він їх хоче використовувати далі як частину своєї команди.
Угу. Угу. Цікавий ще один потенційний каскад звільнень, як пишуть в ЗМІ, при Федорові Сирський може бути знятий з посади головнокомандувача. У Міші є ціла концепція нової технологічної війни, він її з боями просуває вже давно, але система опирається як може. Якщо Міша реально стане міністром оборони, то все це розвернеться на повну силу, пояснює причину походу Федорова в МОУ один із топів з влади в розмові з «Українською правдою».
Ну, я частково погоджуюсь з цією точкою зору, якщо не помиляюсь, це цитата з «Української правди» про те, що у Федорова є своя програма змін і в військовому виробництві, от ставка на нові технології, на технологізацію війни.
Так.
Да, скоріше за все так. І я думаю, що і Зеленському це подобається. Зеленський розуміє, що ми не можемо воювати з російською армією, у якої є перевага в більшості ресурсів, від людських до матеріальних, до воєнних ресурсів. Нам потрібна асиметрична війна, абсолютно нові підходи. І отут концепція Федорова, технологізація війни, ставка на новітні технології, вона дійсно має сенс. Інша річ щодо Сирського. Отут є відповідь від самого Зеленського. Коли запитували от нещодавно журналісти і про Малюка, зокрема, і по деяких інших кадрових змінах, про Сирського теж запитали. І Зеленський сказав, що ні, заміни Сирського не буде. Сирський залишається на посаді. Інша річ, наскільки чи надовго. Оце питання відкрите. До речі, можу сказати, що і підходи Буданова не завжди такі самі, як у Сирського. Я от один факт можу навести. Свого часу, наскільки мені відомо, я навіть там бачив ситуацію, коли запитували Буданова про Курську операцію, про ставлення Буданова до Курської операції. Буданов не дав відповіді. І от те, що він відійшов від цього питання, не дав відповідь на це запитання, теж було дуже красномовно. Це підтвердили чутки, які були в кулуарах, про те, що Буданов критично оцінював цілі і наслідки Курської воєнної операції. Так що у Буданова з Сирським теж були певні протиріччя, певні різні підходи з окремих питань. Тому я не виключаю, що оцей тандем Буданов і Федоров врешті-решт можуть привести, можливо, і до зміни керівника Збройних сил України. Але поки що Зеленський до цього не готовий. От що треба розуміти? От я думаю, що якщо, наприклад, саме зараз і Буданов, і Федоров будуть виступати за заміну Сирського, Зеленський цього не зробить. Зеленський вже відчув закони влади, психологію влади. І він, можливо, інтуїтивно намагається тримати баланс навколо себе. Вибудовує неформальну систему стримування противаг, щоб ніхто навколо нього не мав переваги, щоб не було, наприклад, коаліції там двох-трьох керівників, які б фактично були іншим центром впливу, іншим центром влади. Ні, вони мають один іншого стримувати, мають бути в певній конкуренції. От зверніть увагу, ситуація, яка зараз в СБУ складається. Формальне звільнення Малюка, але Малюк, я так зрозумів з його повідомлення, він залишається в СБУ. Можливо, буде якийсь новий статус, можливо, я не знаю, там, можливо, створення якоїсь нової спецслужби, яка буде займатися саме спецопераціями проти Росії. Я цього не виключаю. З іншого боку, Зеленський зустрівся із Хмарою, з Євгеном Хмарою, який буде зараз виконуючим обов'язки голови СБУ, і з Олександром Покладом, нинішнім першим заступником. І я так розумію, що в СБУ Зеленський вибудовує теж таку складну конструкцію стримування противаг, щоб ніхто в цій службі не мав одноосібного монопольного впливу. От такий цікавий підхід. Мені здається, що Зеленський після історії з Єрмаком, після ситуації з НАБУ не зовсім довіряє правоохоронним органам і спецслужбам, не хоче бути від них залежним. І тому от зараз він і переставляє керівників цих різних структур, каже про те, що він поміняє, ну він сказав всіх керівників правоохоронних органів, всіх він не може поміняти, тому що не в його повноваженнях, наприклад, зміна керівників НАБУ і САП. Але, ну от подивимось, у нас серед впливових керівників правоохоронних органів є генпрокурор. Я думаю, що він в зоні ризику. Зокрема, після того, що відбулося минулого року, враховуючи також впливи ну, скажімо так, поради і пропозиції наших європейських партнерів. Також питання. От зустрічався Зеленський, ну, це стосувалося прикордонної служби, але тим не менш, з міністром внутрішніх справ. Це теж у нас правоохоронна структура. Буде міняти він міністра внутрішніх справ чи ні? От відкрите питання. Міняти зараз дуже багатьох, ну, це теж ризиковано насправді, але тим не менш, от ці перетасовки, ротації, як каже президент, вони, зокрема, спрямовані на те, щоб жоден з керівників правоохоронних органів і силових структур не мав зараз такого потужного і монопольного впливу. І тому от Зеленський, мабуть, інтуїтивно, але міняє от систему стримування противаг і формує фактично нову конструкцію керівництва силових структур для того, щоб вони більше були від нього залежні, а не грали якусь самостійну роль.
Пане Володимире, дякую вам за цю інформаційну роботу. Дякую, що долучались. Дуже цікаво було подискутувати з вами на цю тему. Сподіваюсь, глядачам було корисно це почути. Спасибі.
Дякую, на все добре.
На все добре. Володимир Фесенко долучався до нас, політолог.